Розв'язуємо задачі на обертовий рух. На рисунку зображено два диска, з'єднані ремінною передачею. Радіус дисків дорівнює 60 та 10 см відповідно. Період обертання меншого диска становить 0,5 секунди. Скільки обертів за одну хвилину здійснить більший диск? Запишемо коротку умову задачі. Нам відомо радіуси дисків 60 та 10 см. Відповідно, у дано записуємо радіус диска. Перший диск позначимо з індексом 1, 60 см, 60 см. І другий, відповідно, у нас буде з індексом 2, R2, радіус другого диска складає 10 см. 10 см. Також відомо період обертання меншого диска 0,5 см. За малюнком ми можемо спостерігати, що в нас є два диска різних радіусів, відповідно, більший радіус, більший диск – це більшого радіуса 60 см, менший диск – це диск, який має менший радіус 10 см. Визначити нам відомо період обертання меншого диска. Так як ми менший диск, радіус меншого диску позначали з індексом 2, то відно період обертання меншого диску, ми також поставимо індекс 2, тому що це для меншого диска. Складає 0,5 секунди. 0,5 секунди. Скільки обертів за одну хвилину здійснить більший диск? Ще відомо нам час, протягом якого обертаються диски. Складає одну хвилину. Одна хвилина. Одна хвилина. І запитання, скільки обертів здійснить більший диск? Отже, нам потрібно знайти кількість обертів, так як більший диск, тому ми ставимо індекс 1 для більшого диску.
Чому саме час ми позначили без індексів? Тому що час обертання обох дисків однаковий. Що менший, що більший диск, вони оберталися одну хвилину. За умовою задачі в нас є фізичні величини, які подані не в основних одиницях вимірювання, тому застосуємо систему СІ. І переведемо позасистемні одиниці вимірювання у основні. Основна одиниця вимірювання радіуса є метри. За умовою задачі нам подано в сантиметрах, тому переведемо у метри. 60 сантиметрів переводимо в метри, напишемо напроти даної величини 0,6 метра. Відповідно, радіус 10 см складе нам 0,1 метра. І відомо час у хвилинах, а основна одиниця вимірювання часу є секунди, тому одну хвилину переводимо в секунди і фіксуємо в системі СІ. Одна хвилина відповідає 60 секундам. 60 секунд. Перейдемо до розв'язування задач. Самого розв'язку. Кількість обертів ми можемо з вами знайти із формули періоду обертання. Період обертання дорівнює відношення часу обертання до кількості обертів. З цієї формули, відповідно, з цієї формули ми можемо знайти з вами кількість обертів. Кількість обертів, щоб знайти, необхідно час обертання розділити на період обертання. Час обертання розділити на період обертання. Ми знаходимо кількість обертів для більшого диску. Ми встановили, що ми його позначили з індексом 1. Відповідно, період обертання також буде індекс 1, а час нас обертання для обох дисків є однаковий, тому можна залишати з індексом T. Можна би було розв'язати задачу уже, якби нам було відомо період обертання. В нас в одній формулі одразу дві невідомі – і кількість обертання, і період обертання. Але у нас є підказка, що наші диски, вони з'єднані ремінною передачею. Це говорить про те, що коли вони обертаються, то вони обертаються з однаковою швидкістю. Швидкість обертання першого диска дорівнює швидкості обертання другого диска.
В2. Який результат нам може це дати? Якщо ми уважно дивимося на наш малюнок, ми можемо побачити, що коли наші диски обертаються, то спостерігається випадок руху по колу. Можемо знайти формулу лінійної швидкості для руху по колу. Загальна формула лінійної швидкості для руху по колу швидкість дорівнює 2π на радіус 2πr, що розділений на період. Розділено на період. Дивіться, за умовою задачі нам відомий період обертання меншого диска і радіус обертання меншого диска. Для нього ми можемо знайти лінійну швидкість, перепрошую, меншого диска, це 2. Для нього ми можемо знайти лінійну швидкість. Для цього візьмемо радіус 2 і період 2. Знаючи лінійну швидкість для другого диску, ми дізнаємося лінійну швидкість для першого диска. Маючи лінійну швидкість першого диску, ми потім виразимо з вами з нього період. Виконаємо перевірку одиниць вимірювання для лінійної швидкості. В2 дорівнює. І підставляємо тільки одиниці вимірювання. 2 – це числове значення, не має одиниць вимірювання, π також числове значення без одиниць вимірювання, радіус у нас вимірюється в метрах, так, ми перевели навіть в системі Сі, розділено на період. Період вимірюється у секундах. Так ми отримали, перевірили тим самим одиниці вимірювання лінійної швидкості. Після виконання перевірки одиниць вимірювання можемо виконати числові розрахунки. В2 дорівнює 2. Підставляємо тільки числа. Тепер множимо на π, це 3,14, помножити на R2, другий радіус це 0,1, із системи Сі обов'язково беремо 0,1. І даний весь вираз нам потрібно ще розділити на Т2, на 0,5, на 0,5.
0,5. Виконуємо обчислення і отримуємо відповідь, що швидкість диска меншого складає 1,256 256 тисячних метра за секунду. Метра за секунду. За умовою ми встановили, що таку саму швидкість матиме і диск більшого радіусу, тому пишемо дорівнює це значення V1, що вони між собою є абсолютно рівними. Маючи значення швидкості V1, ми можемо із формули лінійної швидкості знайти T1. Записуємо загальну формулу для лінійної швидкості. V дорівнює 2πr на T, 2π на радіус і ділимо на період. З цієї формули ми виразимо період. Показуємо подвійною стрілочкою, що саме з цієї формули ми знаходимо період. Щоб знайти період, нам необхідно 2πr розділити на швидкість. Розділити на швидкість. Нам потрібно знати значення періоду T1, тому ставимо індекс 1, відповідно радіус 1 і швидкість для першого випадку. Перевіряємо, чи всі величини відомі. 2 і π – це відомі величини, радіус 1 відомий, швидкість V1 ми щойно з вами знайшли, тому всі величини відомі, окрім шуканого періоду. Виконуємо перевірку одиниць вимірювань для даного випадку. У квадратних дужках T1 дорівнює. Ставимо одразу риску дробу, так як є в формулі, для того, щоб написати абсолютно вірно всі величини. В чисельнику 2π безрозмірні величини, радіус це є метр, поділено на швидкість. Швидкість у нас у метрах за секунду. Метри за секунду. Ми отримали ділення двох дробів, згадуємо математичні перетворення, щоб розділити два дроби. Перший пишемо без зміни, другий дріб замінюємо множенням і його перевертаємо. Секунда піде в чисельник і метр піде у знаменник.
Метр і метр ми можемо скоротити, залишається секунда, що є одиницею вимірювання періоду. Перевірку одиниць вимірювання виконали, тепер виконуємо числові розрахунки. Т1 дорівнює 2 множимо на 3,14, множимо на R1 на радіус на 0,6 і даний вираз ми з вами ділимо на V1 на 1,256 тисячних. 256 тисячних. Виконуємо обчислення і отримаємо, що період складає 3 секунди. Знаючи період Т1, маючи загальний час обертання дисків, тепер ми можемо з вами знайти, скільки обертів здійснить диск за одну хвилину. До цієї ж формули спочатку робимо перевірку одиниць вимірювання. Перевірка одиниць вимірювання до кількості обертів. N1 дорівнює. Час – це секунда за формулою, розділити на період на секунду. Секунду і секунду ми скорочуємо, залишається одиниця. Кількість дійсно безрозмірною є величиною, знаходиться в обертах. Числові розрахунки. N1 дорівнює. Час у нас 60. 60 за формулою. Тепер потрібно нам розділити на Т1. Т1 у нас 3. 60 ділимо на 3. Отримаємо 20. Отже, за одну хвилину більший диск здійснить 20 обертів. Записуємо відповідь. Відповідь скорочено в мене N1 складає 20 обертів. 20 обертів. Стояло запитання визначити кількість обертів. Ми її визначили. Задача розв'язана.